Немає 18? Вам серйозно немає 18? Ну, тоді я виноват, все, я готовий відповідати. Вам дійсно немає 18?
Ні, ну є, але то сьогодні.
Ні, ну, Я взагалі сам всіх спитаю, але по ній же ж видно, що є 18.
Так ми перевіряємо.
Чи немає? Ні, взагалі є 18? Взагалі так питаємо, просто ну видно, що є 18. Я без задньої мислі, якщо чесно.
Добре, дякую.
Якщо ви не запитуєте, чи є в мене документи? Чи є 18 років?
Я вам ще вас не брала гроші, нічого. Зараз спитала.
Ну, але ви вже пробивали?
Я пробила, але я ж вам ще нічого, вас не беру нічого.
Так, а ви чули про рекомендацію міської ради не продавати сьогодні алкоголь?
Ні, нам такого не казали, щоб взагалі не пробивали.
Ні, це рекомендація. Не продавати сьогодні алкоголь.
Взагалі нікому?
Взагалі нікому рекомендація не продавати алкоголь 1 вересня. Це рекомендація міської ради, прийнята на останній сесії.
Взагалі?
Нікому, взагалі.
Взагалі не продавати.
Нам нічого не казали.
Неповнолітнім не продають і так.
Не знаю, можете піти до керуючої і сказати, нам нічого не казали взагалі. Ну, ми про це не знаємо. Ніхто мені нічого не повідомляв.
Можете керуючого покликати.
Де покличу?
Ні, ну 18 є, але сьогодні була така постанова.
Міська рада сьогодні рекомендувала не продавати алкоголь взагалі. Ви про цю рекомендацію не чули.
Тобто вам адміністрація магазину нічого про це не повідомляла? Добре. Сьогодні вийшла постанова міської ради про непродаж алкогольних напоїв.
В смислі?
Сьогодні 1 вересня.
Сьогодні, 1 вересня, міська рада рекомендувала магазинам міста не продавати алкоголь взагалі.
У нас не було такого розпорядження.
Ви про це навіть не чули.
Бумаги не було, я перший раз чую, чесно говоря. Не було ніякої офіційної бумаги.
Тобто адміністрація магазину вас не повідомляла?
Ні, нас не попередили.
Ну, добре. Ні.
54,90 все.
А чому ви не запитуєте документів?
Я дивлюся, що ви дорослі.
А ви чули сьогодні, що сьогодні міська рада рекомендувала не продавати алкоголь?
Ні, такого не чула.
Тобто ви не чули про рекомендацію 1 вересня не продавати алкоголь?
Взагалі не продавати?
Взагалі не
18 років не продавати.
Ні, взагалі.
Сьогодні міська рада видала постанову, що сьогодні, 1 вересня, не продавати алкоголь.
А хто нам це повідомляв?
Ну, це мала міська рада повідомити.
Адміністрація
Вибачте, я сьогодні прийшла, мені ніхто не повідомив цього.
Треба хоч би завтра було прийти, якщо
Хоч ні, не завтра, а сьогодні.